А ви коли-небудь замислювалися, як працює звичайна розетка? Що таке фаза, що таке нуль, як їх знаходити, а як бездротова зарядка може передавати енергію без дротів? Сьогодні ми зануримося у ці питання і розберемося, як працює електрика у наших домах і у наших гаджетах. Обіцяю, буде цікаво і, сподіваюсь, зрозуміло. Ми разом з YASNO вирішили пролити більше світла на тему електрики і підготували для вас серію цікавих випусків. Сьогодні ми розберемо, як працює така штука, як розетка, що таке фаза, що таке нуль, як її шукати і яким же чином працює бездротова зарядка. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Як же працює розетка? Розетка – це точка доступу до електричної мережі. Вона підключена до двох проводів – фази та нуля. Фаза – це провід, через який струм приходить у ваш пристрій. Нуль – це провід, через який струм повертається у мережу. Це працює завдяки принципу змінного струму, який постійно змінює напрямок 50 разів на секунду у більшості країнах. У фазовому проводі напруга змінюється від плюс 220 до мінус 220 вольт, а у нулі там 0 вольт. Як же знайти фазу та нуль? Для цього нам потрібен мультиметр і, звісно, розетка. І я поставлю телефон, щоб можна було краще бачити на відео. Отак. Отже, на мультиметрі ми вмикаємо режим пошуку змінної напруги. І ставлю я сюди, щоб було взагалі видно на відео. Як перевірити, чи є взагалі напруга? Якщо ми два щупа опустимо в нашу розетку і подивимось на наш мультиметр, то він фіксує у нас напругу. Як знайти фазу? Тобто там, де у нас, звідки йде у нас ця напруга. Ми один щуп ставимо на металеву частину нашої розетки. Ось. А інший щуп в один з отворів. І фіксуємо напругу 200 до 220 вольт. Тепер, щоб знайти 0, ми в інший отвір занурюємо наш щуп і дивимося, скільки там. 0 вольт. Як це можна зробити за допомогою індикатора?
більш простішого приладу. Отже, ми беремо індикатор, і якщо ми отак от кидаємо в один з отворів, бачимо, він засвітився, значить це фаза. Якщо ми, наприклад, щоб переконатись, в інший отвір, він не світиться, значить це 0. Ще раз. От бачите, засвітився. Це фаза, це 0. Навіщо це взагалі потрібно? Ви можете переконатися, що розетка правильно підключена. Якщо фаза і нуль переплутані, це може призвести до небезпеки ураження струмом. Деякі приклади, наприклад, котли чи стабілізатори, потребують чіткого знання, де фаза, а де нуль. Якщо у розетці немає напруги або вона підключена неправильно, ви можете самостійно це з'ясувати. Але попереджаю, усе це ми робимо під наглядом дорослих або тільки якщо ви маєте спеціальні навички. Просто так ми у розетки не ліземо. Засуджую, засуджую, засуджую і попереджую, що ми так не робимо. Це все у лише демонстраційних цілях, бо як бахне, буде аж гай шуміть. Як бачите, знайти фазу та нуль за допомогою мультиметра дуже просто. Це базова, але важлива навичка для того, щоб зрозуміти, яким чином електрика рухається у вашому домі. Головне, будьте обережні і дотримуйтесь правил техніки безпеки. Як струм рухається через пристрої? Коли ми вмикаємо лампу, струм починає текти через фазовий провід, проходить через лампу і повертається через нульовий провід. Це створює замкнене коло і лампа світиться. Але є ще третій провід – заземлення. Він захищає нас від ураження струмом, якщо щось піде не так. Наприклад, якщо провід фази доторкнеться до металевої частини приладу, заземлення відведе струм у землю і тим самим збереже нам життя. Що таке бездротова зарядка? Бездротова зарядка – це магія у реальному світі. А насправді це робота електромагнітної індукції, відкритої Майклом Фарадеєм у 1831 році. У зарядному пристрої є котушка з дроту. Коли через неї проходить електричний струм, створюється магнітне поле, а у телефоні є ще одна котушка. Коли телефон знаходиться близько до зарядного пристрою, магнітне поле зарядного пристрою змушує струм з'являтись у котушці телефону. І цей струм заряджає батарею. Давайте детальніше. Усередині зарядного пристрою є катушка. Це такий мідний дріт, який замотаний у вигляді спіралі. Коли через цю катушку проходить змінний струм, він створює навколо змінне магнітне поле. Магнітне поле взаємодіє з другою катушкою. У вашому телефоні або пристрої також є котушка. Коли телефон кладуть на зарядний пристрій, котушка одна одної знаходиться близько. І змінне поле зарядного пристрою створює або, як кажуть, індукує електричний струм у котушці нашого телефону. Індукований струм у котушці, який створився, це змінний струм. Але для зарядки батареї нам необхідний постійний струм. Саме для цього у телефоні є такий невеликий електронний компонент, випрямляч, який змінює змінний струм на постійний. Постійний струм вже заряджає батарею, перетворюючи енергію у хімічному вигляді. А чому тут магнітне поле дуже важливе? Адже чого не можна просто магніт Кинуть на телефон і що, він не буде заряджати? Магнітне поле – це головний герой цієї історії. Його сила і частота мають бути правильно налаштовані, щоб ефективно передавати енергію. Саме тому телефон і зарядний пристрій мають між собою бути сумісними, тобто підтримувати один і той самий стандарт. Також котушки мають бути розташовані між собою дуже близько і паралельно. Якщо котушки зміщені, магнітне поле не потрапляє на котушку телефону і ефективність зарядки дуже сильно втрачається. Деякі нові зарядки використовують резонансну індукцію, що дозволяє заряджати пристрої на більшій відстані. Але це складніше і менш ефективно. Переваги та недоліки бездротової зарядки. Переваги: жодних проводів, це дуже зручно. Майже не зношуються роз'єми телефонів. Недоліки – це зарядка трохи повільніше і енергія частково втрачається через нагрівання. Як це допомагає нам у житті? Бездротова зарядка робить наше життя зручнішим і безпечнішим. Ми можемо заряджати пристрої вдома, у дорозі або навіть у кафе. І з розвитком бездротова зарядка стане ще ефективнішою та поширенішою. Отже, сьогодні ми розібрались, як працює розетка, що таке фаза, що таке нуль, як працює бездротова зарядка. І тепер ви знаєте, як рухається електрика у вашій розетці або від бездротової зарядки до вашого телефону. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте написати коментар, де запропонуєте якусь можливу тему для нового випуску. Я буду вам за це дуже вдячний. До зустрічі в наступних відео. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!